Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський, я цим пишаюся. В цьому відео ми не будемо торкатися теми, що український народ вже не готовий платити зарплату співробітникам ТЦК. Ми не будемо розмовляти стосовно того, що в ЦНАПах вже з адресної строки зникла назва Україна. Ми будемо спілкуватися виключно стосовно військово-облікового документу, який кожен військовозобов'язаний повинен мати при собі початку з 17.07.2024. І тут виникає таке питання, який саме військово-обліковий документ військовозобов'язаний повинен мати при собі? Це військовий квиток чи це отакий папірець з Резерва Плюс, де чітко ось написано, що це військово-обліковий документ. Якщо мова йде саме про отакий папірець, який в ЦНАПі видавали, який можна скачати з Резерва Плюс, то питання таке, чому цей військово-обліковий документ не завірений ані печаткою, ані підписом? Якщо і таке питання, цей кьюар-код, який не можна зчитувати без спеціальних засобів, бо звичайний сканер кьюар-коду видає якусь абракадабру незрозумілу, тобто потрібно якесь спеціальне програмне забезпечення. І якщо військовозобов'язаний повинен мати саме оцей папірець, то чому він не завірений ані печаткою, ані підписом? Це таке дуже важливе питання. Якщо важливо не оцей папірець, а саме військово-обліковий квиток, військовий квиток або приписне, то тоді питання, до чого тут оце і чому ми повинні були оновлювати дані там вчасно, невчасно. Тож питання залишається відкрите. Який саме військово-обліковий документ повинен мати при собі військовозобов'язаний України?